Добрий день, малята!
Добрий день.
Сьогодні до нас в гості завітав віслюк. Він хоче позайматися з нами. Ви готові? Тоді починаємо. Ставимо ручки на пояс і йдемо звичайним кроком. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ходьба навшпиньках. Тримаємо спинку рівно. Не поспішаймо. Цок, цок, цок. Йде віслюк наш на місток. Зупинився, нахилився і води напився. Цок, цок, цок. Повернувся у садок. Біг звичайний. Вправи на дихання. Підіймаємо ручки вгору, робимо вдих, опускаємо видих. Молодці. Загально розвиваючі вправи ми зробимо з шишками. Подивіться, які вони. Показали, заховали. 1, 2, 3, 4. Поставили ноги на ширині плечей. Раз, два. Нахили тулуба вперед. Нахилились, поклали шишки, випрямились. І ще раз нахилились, взяли шишки, руки опущені. Раз, два, три, чотири. Піднімаємо шишки вгору через сторони. Тягнемось на носочках. Раз, два, три, чотири. Молодці! Стрибки на місці. Давайте покажемо, як ми вже навчились стрибати. Стрибаємо, як зайчики. Раз, два. Ось розумнички. Тепер ми вчимось долати перешкоди. Пролізання в обруч довільним способом. Ось так, перемога! Стрибки на нашому віслюку. Поїхали кататися. Малята, ми сьогодні добре попрацювали. До побачення!
До побачення.